У справі е, про вбивство Вікторії Тоненчук. Нагадаю, двадцятисемирічну дівчину е, жорстоко побив її хлопець Юрій Юркевич. Саме йому оголошено про підозру. Досі хлопець у суді стверджує, що нічого не пам'ятає, що вона, мовляв, двічі падала, аж поки вже не могла йти сама. Тоді він взяв її на спину і поніс. Однак побачив його сусід. Сьогодні цей хлопець Юрій Юркевич стверджує, що має пройти психіатричну експертизу. Мовляв, не знає, чи все гаразд з його головою. Таким чином хлопець хоче уникнути покарання. Зараз зачитаю дописи подруг, які сьогодні публікують ще один доказ жорстокого побиття Вікторії Тоненчук. Друзі, обов'язково ставте вподобання, аби надати розголос у цій ситуації, і залишайте будь-який коментар, тому що будемо чекати справедливого вироку. Нагадаю, сьогодні хлопцю вручено підозру, він під вартою до дев'ятого червня, до дня народження Вікторії перебуватиме, хоча проситься під домашній арешт, під ковдру тепло, з телефоном, продовжувати жити і творити, але Вікторію не повернеш. Тож він вирішив себе видавати дурачка, аби уникнути всього десяти років в'язниці. Саме так. Також родичі Вікторії, батько та подруги вимагають перекваліфікації злочину на умисне вбивство, тому що він вивіз її до заправки, це було нелюдне місце, крики Вікторії практично ніхто не чув, коли він вже її тащив на спині, там побачив його свідок. Про свідка ми ще поговоримо, він уже також дав а, покази. Отже, зачитую допис від Крістіни Дручук, подруги Вікторії. Прошу максимального розголосу. Наразі стало відомо, що Юрій має проходити психіатричний огляд. І тут виникає закономірне питання. Як така необхідність з'явилася лише тепер? Якщо з психічним здоров'ям у нього були проблеми, то як Юрій Юркевич закінчив школу, вступив у вищий навчальний заклад, працював, жив повноцінним життям? Чому саме зараз раптом постало питання про його осудність? Чому саме тоді, коли йому загрожує відповідальність? Це виглядає не як встановлення істини, а як спроба уникнути покарання. Справа наразі перебуває на розгляді у Києві. Ми закликаємо владу, суд, медиків і всіх відповідальних осіб бути уважними до цієї ситуації. Громадськість слідкує, люди не мовчатимуть. Ця справа не має зникнути в тиші кабінетів. Винний має відповідати. Переоформити все не вийде.
А вона впала, каже Юрій Юркевич у суді. Він продовжує стверджувати версію, що в нього є прогалини у пам'яті. Однак він дуже добре пам'ятає, який алкоголь вони пили, а нагадую, алкоголь – це обтяжуючий злочин. А тепер подивіться на її обличчя. Це не наслідки падіння, це наслідки побиття, це наслідки жорстокого, хладнокровного насильства, яке забрало життя. Її били довго, боляче, безжально. Її добивали, а тепер намагаються це знецінити одним словом – впала. вісімнадцятирічний хлопець зізнався, що це зробив він, і все одно намагається виправдатись. А, ну він насправді не зізнавався до кінця, що це зробив він. Він каже, що вона просто падала. Бо правда на її тілі, на, на її тілі, у синцях, у крові, у трубці, що тепер у її горлі, у тиші, яка настала після всього. Це не побутова історія, це вбивство. Її вже не повернути, але ми зможемо зробити так, щоб більше ніхто не міг сховатися за вона впала. Ну і також бачимо, що дуже схожа ця справа з екс-міністром економіки Казахстану Бішимбаєвим, якого засудили на двадцять чотири роки за жорстоке побиття дружини. Це було також неодноразово. Так само він казав, що він нічого не пам'ятає, що вона падала, вдарилася об унітаз, а потім ще об якийсь предмет і від цього рани. Так само намагався уникнути покарання, і як Бішимбаєв, так само і наш Юркевич сьогодні. Ще цікава деталь в цій справі, що батьки, так, він ніс Вікторію додому своїх батьків, він їм подзвонив, а мама каже, ну, не викликай поліцію, зараз я приїду, не викликай швидку, а зараз подивимося. А він тоді в телефонній розмові, я майже її вбив, як переказують інші люди. Не знаю, наскільки це так чи не так, але факт залишається фактом, що впершого Юрія Юркевича побачив сусід. Він почув стогін, хрип Вікторії і вийшов подивитися, що відбувається, і Юркевич її ніс. Той попросив кружку води. Чому свідок не викликав швидку? Він сказав, я викликаю поліцію. Юркевич каже, ні, не викликай поліцію, зараз батьки приїдуть. Батько їде з кордону з Румунії. Це сталося у селищі Глибока Чернівецької області, хто не знає. Там проживає до десяти тисяч людей. І він чекав, свідок був поряд з Юркевичем і чекав, поки приїдуть батьки і заберуть, ну, це тіло Вікторії. Вікторія боролася за своє життя впродовж п'яти днів, вона була у комі. І цю світлину, яку сьогодні показують, показують, власне, подруги, я її не буду показувати, тому що це дуже чутлива інформація, буду блокувати. Це відео можете подивитися в моєму інстаграм Rostyslove Production, я поширював, або на сторін, на сторінках подруг Вікторії. А, я лише покажу його обличчя.
підозрюваного у вбивстві і перекваліфікація. Так, щодо перекваліфікації, подруги вимагають справедливого покарання, а це, звичайно, не десять років, тому що він вийде у двадцять вісім років, і, звичайно, ця особа є небезпечною. Чи причетні батьки? Тому що понад близько двох годин вони її везли до лікарні Вікторії, так, поки він викликав, подзвонив, поки приїхали. Чи планували вони так вести її в лікарню, чи планували вони викликати, звичайно, правоохоронні органи, ми не знаємо, але факт залишається фактом, що Юрій Юркевич хоче уникнути покарання. Читаю ще декілька ваших коментарів, які ви залишили під інтерв'ю з подругою Вікторії Лізою. Е, так, за відкритий суд, як було в Казахстані у справі Бішимбаєва, з доступом ЗМІ і онлайн-трансляціями для прозорості процесу і законного вироку. Я підтримав також цей коментар, тому що е, це мають бачити люди, і загалом наше законодавство має змінюватись, тому що е, коли це було не вперше, коли це було з ознаками запланованості, так, в нелюдному місті, чому Юркевич стирав ес ем ес з телефону Вікторії, чому він видаляв світлини з телефону Вікторії, а це вже доказ, тому що батько потім отримав телефон і побачив, що це було стерта, стерта інформація. І свідок, сусід побачив, що телефон Вікторії був у руках Юркевича, тобто це ще один доказ. А, так, а, читаю далі. Дзвінок до батька, тому що цей Юркевич добре розумів, що він наробив. І батько – це для нього надійний захист. Потрібно було скоренько щось видумати, а такі з головою не в дружбі. Ізоляція від суспільства сто відсотків. Родичам слід вимагати відкритий суд, що перевірили його телефон обов'язково. Так, у справі Бішимбаєва, екс-міністра Казахстану, теж суддя просила телефон підсудного. Він спочатку відмовлявся, але врешті доступ отримали і там знайшли дуже важливі докази, тому що Бішимбаєв в останні там години життя своєї дружини він знімав все на телефон, також були знайдені переписки, докази. Тобто це може бути дуже важливим, так, не знаю, важливим елементом у викритті більшого що було. Далі, його поведінка схожа на поведінку психопата чи нарциса, гіперконтроль, жорстокий сталкінг. Справа в тому, що подруги стверджують, що перше побиття Вікторії було через ревнощі Юрія, так, що він ревнував. Також велика різниця у віці. Вікторії було двадцять сім років, Юрію було вісімнадцять років, безліч коментарів на цю тему. Власне, подруга Ліза казала, що Вікторія не публікувала світлини, бо їй було незручно. Звичайно, вони знали про різницю у віці, що будуть говорити люди, сусіди і так далі. А, чи могла якось Вікторія діяти? Ну, бачите, ця справа вчить тому, що коли є от перше таке жорстоке побиття, не потрібно забирати заяву з тієї поліції, а потрібно втікати чим подалі. Тому що, ну, першу світлину я вам показував Віки, там на ній гематоми, синці, а, звичайно, вона ходила до косметолога, після цього жахливе було побиття. Але вона забрала цю заяву з поліції, яку написала в січні цього року, тому що Юркевич приносив квіти, казав, більше так не буде, задобрював, контролював і так далі. До речі, подруги навіть не знали, що вона має побачитися з Юркевичем і що вони продовжують стосунки. Е, ідемо далі. Е, Любов пише, раптово настали провали пам'яті, має відповісти за скоєне. Е, так само поводив себе Бішимбаєв, але йому дали двадцять чотири роки е, так, в'язниці. Е, ну, це вже більше схоже на справедливе покарання. І також там був причетний, так, який стирав докази, а, там відео з камер. Так само ж і тут. Чи причетні батьки? Ще питання відкрите. А, так, ідемо далі. Сусід не викликав швидку. Ну, що це за люди? Та кинь все, яка йому водичка. Ну, сусіду було від десь близько п'ятдесяти до шістдесяти років. Він каже, що він сам налякався, він не знав, що робити. А, із заводу пишуть, що водичка, мабуть, потрібна була Юркевичу, а не, а не е, Вікторії. Що він після того, як її тащив, так, бив. А, причому ці удари були дуже точні, дуже схоже місце він бив її попереднього разу. А, пише е, Глибоцька селищна рада, це вже не перше побиття, це останнє. Саме після цього Вікторія впала в кому і більше не прокинулась. Ті самі удари, та сама сторона, праве око, права щока. Ви й самі е, справді вірите, що людина може впасти двічі однаково, з однаковою силою, в одну і ту ж саму точку. Це не падіння, це цілеспрямований удар. Ну і правоохоронні органи вручили підозру, тому що є ознаки насильницького побиття саме підозрюваним Юркевичем.
А, чому обличчя Віки говорить інакше? Чому її тіло мовчки кричить «мене били»? Це не нещасний випадок, це навмисне знищення людини. А, це не кохання, це катування. Якщо ми зараз не почнемо кричати, якщо зараз не зірвемо цю тишу, буде наступна Віка і наступне фото, і наступна могила. Цей допис має летіти, цей біль має розірвати стрічку, щоб не мовчали, щоб не пробачали, щоб а, вбивці не вдалося ховатися за словом «випадково». Це не було випадково, це було навмисно. Далі ще коментар Євгенії. Коли людина хрипить, вона вже в комі. Я кажу, бо не раз з цим стикалася, це дуже важкий стан хворого. Вже тоді кожна хвилина дорога і невідкладно дівчину треба вести в лікарню. Юрій не поспішав до лікарні, тому що думав, приїзд батьків допоможе йому викрутитися з цієї ситуації. Він її бив, потім побачив, що накоїв, і злякався. Якби не було свідків, то ця родина могла би її а, сховати. А, так само і стверджує Петро Тоненчук, батько Вікторії, що якби не той свідок, який побачив Вікторію до приїзду батьків і Юрія в крові, то а, зараз уся б селищна громада, а, поліція розшукували тіло Вікторії. Тому що Тоненчук сказав, що вони б приховали цей злочин. А, також багато коментарів, яка хороша подруга, на вагу золота Ліза, також зачитую. А, ще декілька коментарів. А, Лариса пише, батьки причетні, це сто відсотків зрозуміло, вони згаяли час і не надали вчасну допомогу. Вони усі винні, ця сімейка. А справа в тому, що може, може світити їм також якийсь злочин, тому що якщо ви невчасно надаєте допомогу потерпілому, ну, не викликаєте швидку, то ви також можете бути причетні до злочину. Це мають знати всі. Ем, ну, тоді ж таке питання у мене і до свідка. Все-таки треба було вернутися за водичкою і подзвонити у поліцію або подзвонити е, в швидку. А, так, ідемо далі. Е, Султанат убили якраз через те, що вона збиралася розлучитися. Схоже, що Юрко не міг пережити закінчення стосунків. Ну, це причина, <laughs> але яка може бути, але вона не виправдує, не виправдовує, власне, підозрюваного. А, так. Колись у нас також був такий злочин по сусідству, так у вбивці батьки відмовилися від сина. Як у них запитували про сина, вони говорили так: хай йому буде те саме, що він зробив тій дівчині, бо у нас немає більше сина. Такий коментар залишила Наталія Єлизарова. А, вчинок батьків.
В батьків Юрія є троє дітей, троє синів. Це Юркевич, він є найстаршим. Не знаю, що буде казати ця сімейка і взагалі, чи вони підозрювані, будемо стежити. Тому вимагаємо відкритого суду. Так, а, ще коментар. Таня написала: дякую вам, що підіймаєте такі теми. Дякую, що ви дивитесь, і також маємо надавати розголосу, тому що це є тиск від суспільства. Йдемо далі. Там є якийсь секрет. Чомусь він подзвонив родичам, і вони всі разом вирішували, напевно, тут грає наркота, напевно, не поділили, от і все. Пацан потрібний не був, то треба слідчим добре братися до родичів Юри і Віки. Тато теж має бути в курсі цієї справи, написала Світлана. Так, він в курсі, і пан Петро також сказав, що зараз батьки Юркевича найняли хорошого адвоката, і е, пишуть люди, що є також певні зв'язки в них в ес бе у і так далі. Е, так, ідемо далі. Е, що вона в ньому знайшла? Таких красунь, як Вікторія чи Салтанат, тягне на такий треш, якась залежність теж, це співзалежні стосунки. Це треба втікати від них. Хто вдарив раз, вдарить і друге. Не може бути винен той, кого б'ють. Що б ви не робили, це не виправдання, не можеш терпіти людину, лише її не бий, а тим паче не вбивай. Ось такі коментарі. І е, ще зачитаю декілька коментарів під іншою частиною інтерв'ю. Звичайно, це умисне вбивство, пише Ліка, з якою жорстокістю він вбивав дівчину, видно з діагнозу покійної рук вбивці. В свідченнях цього вбивці брехня на брехні, довічна шкода, що немає смертної кари для таких нелюдів, ніякого оправдання йому немає. Батьків також притягнути до відповідальності, кого вони виховали, ще й стараються його виправдати, наймають адвокатів. Майя пише, ніколи не думала, що в правоохоронній системі так складно довести провину вбивці, коли є прямі докази. Це який жах. А, до речі, був ще ж таксист, який віз їх на заправку, залишив їх на заправці, тобто це на околиці, я так розумію, Глибоке, то він дав свідчення, що нічого, вони вирішували, куди до кого поїдуть. Він хотів там до себе, Вікторія хотіла до себе. Ось, ось така розмова була Була у таксі. Більше він нічого не бачив, таксист. Також його вже допитали. Розрив селезінки, гематома нирки, перелом ключиці, множинні синці на тілі, черепно-мозгова травма, це бив її ногами. Тут не треба бути великим експертом, що це все побачити і визначити міру покарання. Яке слідство? Люди, односельці, не давайте нашій правоохоронній системі, щоб діло спустили на тормозах. Хоча корупцію ніхто не відміняв, ну подивимось. Саме так, тому максимальний розголос. Так, і пишуть також, що Юрій може бути небезпечним для суспільства. Такі звірячі побиття неконфліктної дівчини, сталкінг, а з розповіді подружки зрозуміло, що він переслідував загиблу. Те, як він швиденько став викручуватися, що вони взагалі не зустрічалися, що він не пам'ятає нічого. Він дізнався, що дівчина буде у косметолога, вона ж після першого побиття туди постійно їздила, перестрів її там, нав'язався на спілкування, намагався знов домінувати, гнобити її, поки вона відмовлялася виконувати його забаганки. У відповідь на її супротив він все більше, впадаючи в агресію, став її забивати, поки не втрутився сусід. На жаль, запізно. Типова поведінка психопата чи нарциса. Перші кроки маніяка. Ну, сусід сказав, що він побачив вже, почув хрип Вікторії, коли вийшов, тобто вона вже була в такому стані, обоє були вони в крові. Саме момент побиття сусід не зафіксував, не бачив цього, а почув, тому що в нього було вікно відкрите. А, так, каже, вона падала, тож падала від його побоїв. Таку ніжну худеньку дівчину бив безжалісно, а тепер в нього пам'ять відібрало нелюд. В тюрму на довічно його. Якщо, звичайно, буде перекваліфікація злочину на умисне, сто п'ятнадцята стаття, або п'ятнадцять років, або довічне ув'язнення. Так, дуже багато ще коментарів ви пишете про те, що це може продовжитися, якщо не буде е, доведено. Збирайте кожну зачіпку, слово, ес ем ес, шукайте відеокамери, напишіть покрокове планування, де і як шукати, бо слідчі під знаком питання, контролюйте кожний діагноз від лікарів і розтин. Це дуже просто засадити, якщо усе чітко, написала Раїса Глебова.
Ну і закінчимо цей етер тим, що сьогодні а, він хоче психіатричну експертизу. Так? І є такий ще коментар а, за психіатричну експертизу. Що це означає загалом? Що він хоче, от Вікторія, як вона виглядала, красуня, просто співчуття. Це єдина донька в пана Петра, як йому жити. Мама Вікторії також померла від ковіду п'ять років тому ще. Після того, як Вікторія померла від побиття, він просить психіатричну експертизу. Хоче довести, що не розумів, що робить. Хоче зобразити себе неосудним. Хоче уникнути справжнього покарання. Хоче під домашній арешт, у теплі, під пледом і з телефоном у руках. Поки Віка в землі, поки її тато більше ніколи не почує татуся вдома, поки її серце вже не б'ється, він хоче назад, додому. Це знущання, плювок в обличчя в кожному з нас. У нас хочуть забрати навіть правду, навіть справедливість. А тому потрібно боротися. Убити і повернутися до звичного життя. Ні, так не буде. Будемо стежити за цією справою. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваш розголос, будь-який коментар і стежте також за соцмережами подруг Вікторії. В моїх соцмережах я також поширював цей фотодоказ. Суд повинен бути відкритий, я згоден.